Шановні колеги, тематика, яка сьогодні дуже хвилює кожного із вас, втома та когнітивні порушення, з чим це пов'язано, чому сьогодні 2024 рік, і на початку, і протягом зими, весни ми бачимо ускладнення і прогресування саме цього напрямку. Давайте розбиратися, з чим це пов'язано. Знову ж таки, звертаю увагу, що на заході, який сьогодні проходить, я знаю, що приймають участь і неврологи, і сімейні лікарі, які неодноразово приймали участь у наших заходах, і саме на ваше прохання щодо актуальності цієї тематики я викладаю саме цей напрямок для того, щоб ви зрозуміли, на що звернути увагу. Ну, по-перше, дійсно, цей 24-й рік все ж таки знаменується тим, що йде розповсюдження когнітивних порушень не тільки як ускладнення церебральних уражень. Нагадую вам, що церебральні ураження, бачите, це і ішемія, і кровотечі, інфекції, мозкові кровотечі мається на увазі, дійсно змінюють клітинні структури і фізіологічні процеси, які впливають на когнітивні функції. Але, на жаль, дуже багато хворих, які мають тривалі когнітивні порушення після перенесеного ковід, і ми знаємо, от нещодавно знову був спалах і таке інше, да, протягом зими був спалах, залишаються явища, да, і було доведено, що дійсно ковід спричинив значні ускладнення під час гострої стадії та стадії реконвалесценції в багатьох системах органів, включаючи і мозок. І когнітивні порушення і втома дійсно є поширеним ускладненням у пацієнтів з ковід, незалежно від тяжкості гострої або негострої інфекції. Чому вони є поширеними? Тому що порушення нервово-судинної одиниці змінює реакцію нейроваскулярного зв'язку, саме критичний механізм, який регулює церебрально-судинний кровотік, який і відповідає за активні нейрони. І коли мова буде йти про тактику лікування, ви зрозумієте, чому я навожу саме тактику лікування комбінованими препаратами, тому що ви бачите, скільки багато ланок, на які ми повинні впливати для того, щоб нормальна когнітивна обробка, яка досягається через реакцію нейроваскулярного зчеплення і включає скоординовану дію і нейронів, і глії, і ендотелію, і гладком'язових клітин, і перицитів, як вона впливає саме на ускладнення і на тривалість. Ну, хочу вам навести сучасні роботи. Ви бачите 24 рік, тобто робота вийшла нещодавно, і так само ви бачите комплайнс щодо когнітивних порушень втоми при Перенесеному ковід на сьогодні. Ось ця робота аналізує дані на лютий 2024, понад 770 мільйонів людей, які перенесли ковід, 7 мільйонів випадок смерті, гостра інфекція, яка протікала як легка або помірна, має все ж таки ускладнення щодо когнітивних порушень, особливо у тих хворих, хто мають в анамнезі цукровий діабет або артеріальну гіпертензію. Враховуйте це, це дуже важливо, тому що мозок дійсно є дуже критично важливим органом мішенью із гострою та одужалою хворобою COVID, де спостерігаються симптоми, і всі клінічні дані свідчать про те, що 70% пацієнтів після COVID, після одужання мають когнітивний дефіцит. І ці когнітивні наслідки, пов'язані з COVID, більш виражені у людей або похилого віку, або у людей, які коморбідні за цукровим діабетом або артеріальною гіпертензією. Це є найбільш важлива і вразлива група щодо, бачите, нейроваскулярного ускладнення. Ще одна робота, яка пов'язує саме те, що за рахунок старіння, тобто молоді люди, середній вік, ендотелій є зв'язком із гліальними та нейрональними типами клітин, і тому саме паренхіма, яка вистілає стінку судин ендотелій, який може знаходитися в ідеальному положенні, все ж таки для отримання нейронних та гліальних сигналів для опосередкування вазодилататорної реакції, повинен давати відповідь, якусь відповідь, яка порушується, сприяючи когнітивній дисфункції. І коли мова йде про саме вплив на когнітивні дисфункції, то ви також так само повинні враховувати і ось цю вазодилататорну реакцію, і вплив на стінку судин, і на активність нервової тканини. Дуже популярна сьогодні тематика, яка називається нейрокогнітивне старіння. Воно ніяк не пов'язано з хворими похилого віку, ні в коєму разі, ні. Мова йде про рівень кисню в крові, який виникає внаслідок складної взаємодії нервових, гліальних і судинних елементів за рахунок ендотеліальної дисфункції, астроцитарної дисфункції. А ви знаєте, що причинами можуть бути і хронічна ішемія мозка, і вплив на артеріоли, на нервову тканину, на, бачите, релаксацію, тобто на стінку судини, на сам нейрон. І за рахунок цього вазодилатація, ангіогенез, нейрональне запалення впливає на клітину і може давати BOLD-сигнал. BOLD-сигнал – це когнітивні порушення, тобто порушується церебральний кровообіг, він приводить до потенційних функціональних наслідків, підвищується ризик, от як сказала, нейродегенерації, запалення, зниження когнітивних функцій, і все це приводить до скарг хворого і тривалого знаходження у нас. До речі, попередньо в мене була дуже цікава лекція про гіпертензивну енцефалопатію, яка говорила про вплив також на когнітивні порушення, але я навожу саме цю роботу 24-го року, яка звертає увагу на те, що є зв'язок між, за рахунок функціональної МРТ, є зв'язок між систолічним та діастолічним артеріальним тиском понад 150 на 90 та когнітивними показниками. Тобто виражена кореляція між перфузією мозку і когнітивними показниками з гіпертонії вказує на значний внесок гіпертензії у зниження когнітивної дисфункції. Далі, відповідаючи на ваше інше запитання, дуже часто, що таке пост-ковід когнітивна дисфункція, постковід когнітивна дисфункція – це стан, при якому пацієнти з гострим респіраторним синдромом коронавірусу в анамнезі, да, вже через 3 місяці, от дуже часто ви задаєте питання, який період повинен пройти, вже через 3 місяці від початку виявляють подальше прогресування когнітивних функцій в різних когнітивних сферах, яких не можна пояснити ніяким альтернативним діагнозом. Так само сучасна робота, посткогнітивна дисфункція, що це може бути постковідний стан, і ось ця тематика ковід та когнітивні порушення дійсно є актуальною темою, особливо втома. Да? Загальні симптоми включають втому, задишку, когнітивну дисфункцію, яка впливає на повсякденне функціонування. До речі, запалення ковід, постковідного стану проникає в клітини через рецептори АПФ, ангіотензин перетворюючого ферменту 2, які є в слизовій ротовій порожнині та носу, легенях, серці, шлунково-кишковому тракті, печінці, нирках, селезінці, мозку, ендотеліальних клітин артерій і вен. Тобто вірус розмножується і надає нам запалення тромбу, дисрегуляція імунної відповіді, дезадаптація шляхів, які пов'язані з ангіотензин-перетворюючим ферментом, і ми маємо тривалий перебіг. Тому ще раз звертаю вашу увагу, тактика лікування – це завжди комбінована терапія або препарати, які мають у своїй складовій саме комбінацію декількох напрямків.
До речі, дуже актуальна таблиця, ви розумієте, що це європейські дані, втома та когнітивні порушення, як їх діагностувати після перенесеного ковід. Дивіться, первинні результати, втома або астенія. До речі, сьогодні синдром хронічної втоми так само сьогодні звучить на Заході, астенія, тривога так само звучить на Заході, тобто ви окремо це можете послухати цю лекцію, але тут я би хотіла звернути увагу на діагностику. Дивіться, об'єктивне встановлення. Тобто ви дуже часто запитуєте, який метод оцінки саме цих порушень. Знову ж вам нагадую, це шкали, які визнані в світі. Ви бачите дані 24-го року, я наводила вам декілька робіт, звертають на це увагу. Втома визначена за допомогою будь-якого валідного інструменту. Наприклад, є шкала втоми, ФАЦИТ. Тобто загугліть в інтернеті, вона називається «Функціональна оцінка терапії хронічних захворювань». Або за шкалою тяжкості втоми, ось абревіатура європейська, це синдром хронічної втоми, а це міалгічний енцефаломієліт. Тобто за цими шкалами ви можете провести диференційну діагностику втоми. Суб'єктивне встановлення – це втома, зниження енергії, можливо, якась м'язова втома, м'язова слабкість, виключаємо міастенію, можливо, нездужання, як неперевірений показник, тобто психоневролога потрібно підключати. І когнітивні порушення, вони завжди підтверджуються за допомогою теста МОКА. Дуже часте запитання, що таке тест ТІКС, да? В перекладі телефонне інтерв'ю для когнітивного статусу, тобто так само в світі застосовується, або якісь клінічні діагностики когнітивних порушень. Так само самооцінка або неперевірений показник когнітивних порушень, мозковий туман, розумова уповільненість, дефіцит уваги, дефіцит виконання, обробки, порушення пам'яті, можливо, навчання, артикуляції, якісь психомоторні координації – це все первинні ускладнення, до яких після трьохмісячного періоду захворювання, до яких приводять наслідки ковід і тривають постійно. І вторинні – це вже за рахунок параметрів запалення, тобто аномальні рівні циркулюючих або внутрішньоклітинних цитокінів, ДДМерів, да, відповідно, вищих до порогових значень, суб'єктивно нічого не застосовується, підтверджуємо перенесений ковід, і оцінка функціональних результатів якості життя, тобто це і обмеження діяльності, і професійної, і соціальної, підтвердження за допомогою будь-якого валідного інструменту якості життя. Дуже багато таких тестів. Ну і суб'єктивно, що вам може казати пацієнт? Є обмеження діяльності, і професійної, і соціальної, і загальної життєвої сили, і це впливає на якість життя. Тобто враховуйте це, тому що зараз це дуже актуально.
Ну і ще раз звертаю вашу увагу на те, що коли ми говоримо про тривалість втоми, тобто наслідки, ми сказали, що вони дуже часто бувають, виявляються приблизно, бачите, нагадую вам, третина людей постійна втома, 20% або п'ята частина людей когнітивні порушення вже через 12 або більше тижнів, через 3 місяці. Да? Вони зустрічаються як серед тих, хто був госпіталізований, так і серед тих, хто не госпіталізувався, переніс легку форму. Але ви повинні розуміти, що крім таких постійних симптомів, як, наприклад, аносмія, дуже частий симптом, саме втома і когнітивні порушення тривають і погіршуються з часом, особливо до 6 місяців або більше 6 місяців спостереження. Тому обов'язково виявляйте таких хворих, і тяжкість залежить від наявних супутніх симптомів. Я нагадаю вам, що хронічна ішемія мозку, в залежності від стадійності, вона за рахунок суб'єктивних симптомів, а ви бачите, так само є, крім головного болю, запаморочення, є і стомлюваність, і зниження уваги, і порушення сну, клінічно так само може проявлятися навіть пожвавленням сухожильних рефлексів, анізорефлексією, постуральною нестійкістю і таке інше на початкових стадіях. Але завжди ми виявляємо якісь помірні когнітивні порушення. І це є одним із основних напрямків, тому що ми з вами розуміємо, що саме вплив на ці структури надає нам з вами змогу підтвердити або виключити хронічну ішемію мозку. Друга стадія – це вже, нагадую вам ще раз, що це вже скарга хворого прямо на зниження пам'яті, на порушення уваги, порушення мислення, порушення здатності планувати. Вже серед неврологічної симптоматики ви побачите якісь вестибуломозочкові розлади, псевдобульбарні, порушення ходи, навіть фрагменти паркінсонізму. До речі, сьогодні на Заході так само звучить ця тема, да? Можливо, навіть легкі якісь тазові органи, але порушення функцій тазових органів, да? Страждає професійна і соціальна адаптація, значно знижується працездатність, але зберігається здатність обслуговувати себе. І лише тоді, коли вже це носить інвалідізуючий вплив, коли виражені когнітивні порушення навіть до деменції, грубе афективні поведінкові порушення, порушення критики, порушення ходи, нетримання сечі, виражений паркінсонізм – це вже третя стадія, де порушується соціальна адаптація, хворі поступово втрачають здатність обслуговувати себе і потребують стороннього догляду. Тобто враховуйте це обов'язково, оскільки ми з вами все ж таки розуміємо, що ми повинні впливати на тактику лікування. Хочу нагадати вам, що при хронічній ішемії мозку або при дисциркуляторних енцефалопатіях, бачите, нейропсихологічне дослідження стоїть на першому місці. Да? Те, чому присвячена сьогоднішня тема. Нейровізуалізаційні методи – це КТ, МРТ, функціональне МРТ, ультразвукове дослідження судин голови та шиї, включає навіть дуплексне сканування, ЕКГ і ехокардіографія, аналіз ураження серцево-судинної структури, ураження органів мішені, як і офтальмологічне дослідження, яке підтверджує етіологічний чинник, атеросклеротичний, гіпертонічний, ну і дослідження ліпідного обміну повинно бути обов'язковим. Хочу сказати, що лікування, яке включається сьогодні при таких станах, воно включає антигіпертензивну, антиагрегантну терапію. Ви розумієте, що тематика атеросклерозу і артеріальної гіпертензії, вона незмінна, і це великий відсоток таких хворих, і це є обов'язковим компонентом. Нейроцитопротекторна терапія, антиоксидантна, статинна терапія і корекція когнітивних порушень, тривога, як я сказала, вже втома може бути, також повинна впливати. Хочу представити вам вазовітал і вазовітал нейро, де в показах є так само і хронічна ішемія мозку, і ви бачите, у вазовіталу є синдром ангіодистонії, синдром хронічної втоми, навіть когнітивні якісь порушення, тоді як вазовітал нейро, він показаний для більш важких станів, вже коли йде хронічна ішемія мозку вже третьої стадії, коли йде виражені когнітивні порушення у хворих більш похилого віку, коли є якісь нейродегенеративні порушення, початкові прояви хвороби Альцгеймера, гіпертонічна енцефалопатія. Нагадую вам, що різновид впливу вазовіталу або вазовіталу нейро залежить від тяжкості стану хворого. Ну і вазовітал використовується по одній капсулі 3 рази на добу під час їжі, да? Курс 2-3 курси на рік, це протягом 2-3 місяців. І вазовітал нейро, він використовується по одній капсулі 1 або 2 рази на добу, тому що інша трошки складова. Під час їжі курс лікування також складає 3 місяці і може повторюватися 1 або 2 рази на рік. Хочу сказати, що вазовітал, одна капсула вазовіталу містить гінкго білобу, Квітковий пилок, да, вітамін П, С, ПП, В1, В2, В6, да, тобто це та складова, яка впливає саме на стан хворого при саме цих захворюваннях. Але якщо порівнювати саме вазовітал і вазовітал нейро, то мені дуже подобається ця таблиця. Ви бачите, що добова потреба В1, В2, В6, вітаміну С, рутину, ціанокобаламіну, да, і ПП нікотинової кислоти, і як відрізняється саме одна капсула вазовіталу, а ми пам'ятаємо, що три капсули вазовіталу, да, порівнюються з одною капсулою вазовіталу нейро, для того, щоб зрозуміти, на що можна впливати. Тобто вітамін В1 покращує окисно-відновлювальні процеси, да, впливає на дендрити нейронів. І ми бачимо, що у вазовітала нейро більша доза. Якщо говорити про рівень тканинного дихання біосинтезу макроергічних сполук в ЦНС, АТФ, АДФ, то тут равноцінно, майже равноцінно. Якщо говорити про В6, який приймає участь у регуляції білкового, ліпідного, вуглеводного обміну, участь у синтезі мієлінової оболонки, там, де більше все ж таки виразні порушення, то саме у вазовітала нейра більше відношення. Якщо говорити про вітамін С і вітамін П, який захищає міжклітинний матрикс, впливає як ангіопротектор, покращує мікроциркуляцію, то все ж таки у вазовіталу превалює, да, те, що ми використовуємо в добовій дозі. І плюс є ще і нікотинова кислота. А якщо ми говоримо про В12, який необхідний для еритропоезу, який забезпечує підвищений обмін амінокислот і таке інше, то саме він більше все ж таки знаходиться в капсулі вазовітала нейро. Тобто в показах, якщо говорити про вазовітал на початкових стадіях розвитку ось таких ускладнень, про які я говорила, навіть на початкових стадіях хвороби Альцгеймера, різних нейросенсорних порушень, які можуть бути ускладненням навіть ковід, ретинопатії, трофічні якісь порушення, порушення ходи, синдром Рейно, то це все є в показах у такого комплексного препарату, як препарат вазовітал. Але я говорила про нікотинову кислоту і хочу звернути вашу увагу, що дуже велика низка доказовості щодо впливу саме нікотинової кислоти на початковій стадії хвороби Альцгеймера. І хоча даних про дефіцит нікотинової кислоти у такої людини, якщо оцінювати, небагато, але Доповнення ніацином, тобто нікотиновою кислотою в цій роботі, говорить про те, що це може покращити когнітивні порушення, спричинені дефіцитом ніацину, і все ж таки впливати на початкові стадії хвороби Альцгеймера. І також в цій роботі наводиться приклад, що якщо говорити про групу ризику розвитку хвороби Альцгеймера і нестачу вітаміну ПП, то саме ви бачите, що декілька робіт свідчать про те, що саме гіпертензивна енцефалопатія, тобто хронічна ішемія мозку з артеріальною гіпертензією, вона є фактором ризику розвитку саме когнітивних порушень. Хочу ще сказати, що і вазовітал, і вазовітал нейро в профілактичних дозах гарантують надходження саме необхідних доз нейротропних вітамінів в умовах інтенсифікації ендогенних відновно-захисних механізмів, впливають на структуру тканини, судини, на клітину мозку. І нагадаю вам, що за потреби вазовітал можна поєднувати з будь-якими іншими препаратами, які містять і В1, і В2, і В6, і вітамін С, і вітамін П, да? І враховуйте те, що тут є лікувальна доза нікотинової кислоти, тоді як вазовітал нейро має лікувальні дози саме В1, В2, В6 і В12, да? І за рахунок додаткових менших доз аскорбінової кислоти і рутину, але в нього немає нікотинової кислоти. Тобто, чому ми говоримо про дефіцит нікотинової кислоти? Тому що при поєднанні хронічної ішемії мозку і артеріальної гіпертензії превалює все ж таки початкова стадія хвороби Альцгеймера, яка потім і приводить саме до розвитку когнітивних порушень. Шановні колеги, таким чином, підводячи риску під актуальністю, яку я сьогодні навела щодо когнітивних порушень, я би хотіла звернути вашу увагу, що втома і когнітивні порушення, які сьогодні є дуже актуальними, а я навела вам приклад, ви бачите, да, систематичний огляд метааналізів, 81 дослідження. Було встановлено, що все ж таки 30% хворих відчувають постійну втому, 20%, кожний п'ятий, є когнітивні порушення вже через 12 тижнів після встановлення діагнозу COVID. І майбутні дослідження повинні бути спрямовані саме на виявлення основних механізмів діагностичних критеріїв, про які я говорила, і методів лікування для запобігання та лікування втоми та когнітивних порушень у представлених пацієнтів, які впливають на якість життя.
Шановні колеги, я думаю, що принципи діагностичних фрагментів актуальності проблеми я вам надала. Всі ті запитання, чому зустрічається втома, чому прогресують когнітивні порушення, або не прогресують, а немає регресу, да, на тлі лікування, я звернула вашу увагу саме на причини, які сприяють, на те, що дійсно це є проблемою в світі, тому що ми залишаємося з вами на самоті з розвитком ускладнень після ковід, дослідження проводяться, але велика низка багатоцентрових досліджень говорить про те, що це тривалий процес, і хворі потребують постійного курсового лікування, декілька курсів на рік, для того, щоб не привести його, такого хворого, до деменції або до тривожних якихось депресивних станів і таке інше. Ну і втома, яка супроводжує таких хворих, це також є дійсно ускладненням перенесеної такої хвороби, перенесеного ковід. Якщо будуть у вас запитання, задавайте. Я думаю, що тематика, яку я надала, допоможе у вашій практичній діяльності. Ну, а ми рухаємось далі.